Вітання всім! Сьогодні в нас на полі, дослідному полі Інституту кормів і сільського господарства Поділля будуть проведені польові тестування стану здоров'я ґрунтів, саме про те, про що ми з вами говорили під час практичних онлайнових семінарів. Перш за все, так як ми вам рекомендували, необхідно визначити своє місце положення. Для цього ви користуєтеся своїми смартфонами, там є відповідна функція карти. Заходите на цю функцію, так, і ваше місце положення вже там відмічено, автоматично є. Ви натискуєте на оцей значок, і у вас з'являються е, географічні координати, які ви можете зберегти або можете собі переслати в папку будь-яку. І далі, ну, наприклад, я прочитаю, які у нас вони зараз виявилися. Відкриваємо. Значить, у нас сорок дев'ять градусів, чотирнадцять цілих і, чотирнадцять минут двадцять дев'ять і дві десятих секунди північної широти і двадцять вісім градусів тридцять дві минути десять і дві десятих секунди східної довготи. Таким чином, ця точка буде можливість внести її на карту, і за даними картами ми можемо далі робити чимало корисних речей, які будуть вам демонструвати і динаміку е, показників, які ви визначаєте, і навіть загальна карта е, участі е, громади е, чи участі і всіх зацікавлених сторін, які беруть е, участь в самому проєкті, е, ми можемо відслідковувати на відповідних картах. З чого ми починаємо наші обстеження? Для обстежень і е, типових таких оцінок здоров'я ґрунтів ми вибираємо якісь дві е, відмінні між собою, е, два, два відмінних між собою варіанти. Ну, наприклад, ми будемо працювати на е, полі люцерни, багаторічна трава. Зараз ви її бачите, поширення на території. І в безпосередній близькості в нас е, оранка, це поле після е, ячменю, значить, типова сівозміна, де використовувалися, е, ну, скажімо, типова агротехніка, яка застосовується на цій території. Розпочати ми повинні із того, щоб визначити грубизну верхнього гумусового горизонту. Нагадаю вам, що верхній гумусовий горизонт на орних землях або під ріллею може бути і більшим, ніж товщина орного шару, а може бути меншим. Ну, ми зараз це і прослідкуємо. Визначаємо одночасно І під багаторічними травами, і під ріллею. Це дасть нам можливість порівняти показники здоров'я ґрунту за різними варіантами. Продовжимо зараз після того, як ми викопаємо ґрунт на глибину верхнього гумусового горизонту, і тоді ми продовжимо наше відео. На полі сівозміни під рілею ми заклали такий напіврозріз або прикопку, як її правильно називають, для того, щоб визначити грубизну гумусового горизонту. Ми зупинились копати тоді, коли побачили чітко виражену зміну кольору. Так, ось ви бачите, зверху донизу йде посвітління, і тут, особливо на цій стінці, де добре освічена сонцем, видно, де верхній гумусовий горизонт переходить в нижній якийсь перехідний. Вимірювання показує, що товщина, грубизна гумусового горизонту складає в даному випадку приблизно тридцять один — тридцять два сантиметри. Тобто реально гумусовий горизонт тут співпадає із грубизною орного шару. Одночасно ми тут поміряємо щільність ґрунту, і ось у нас є такий простий прилад для вимірювання кислотності ґрунту, і поміряємо pH. Зараз на екрані pH ґрунту складає рівно сім одиниць при температурі ґрунту вісімнадцять і вісім десятих градуса. Напіврозріз чи прикопка викопана на полі з багаторічними травами, для того, щоб ми побачили, чи є істотна різниця за грубизною гумусового горизонту. Ну, тут відстань по прямій буквально двадцять метрів, тобто ґрунт один той самий, сірий, лісовий, середньосуглинковий, як ми бачили це по ґрунтовій карті. В чому може бути різниця? Ми різниця може бути в тому, по-перше, що тут вже відсутній орний шар, через те, що оранка буває тут далеко нерегулярно. І, відповідно, вплив кореневої, кореневих систем люцерни може проявитися. Загалом ми зараз препарували передню стінку, і там, де в нас спостерігається перехід уже в нижній перехідний підгумусовий горизонт, лінійку поставили, і ми бачимо приблизно тридцять два — тридцять три сантиметри потужність оцього верхнього гумусового горизонту. І зверніть увагу, що відділяється верхніх, верхніх десь сім-вісім сантиметрів темнішого кольору, що, можливо, пов'язано з тим, що не так давно випадали опади і люцерна краще зберігає вологу, а також з впливом все-таки, напевне, тих виділень і органічної речовини, яка зберігається під багаторічними травами.
Ще одним цікавим тестом для перевірки стану здоров'я ґрунту є тест нижньої білизни, його називають. В чому його сенс і для чого він проводиться? Справа в тому, що здоров'я ґрунту наполовину визначається його е, мікробіологічною активністю, станом його біоти. Це саме ті показники, які, на жаль, в Україні в програмах моніторингу не визначаються. Тобто біологічні параметри, чи ґрунтове дихання, чи ґрунтова мікробна біомаса, чи інші якісь тести не проводяться. Відповідно, дуже важливо, щоб власники землі і фермери, які працюють з землею, мали дані про біологічну активність ґрунту. І ось цей тест нижньої білизни для цього і проводиться. Вибирається тканина, тканина повинна бути світлого кольору, бавовняна, сто відсотків бавовна, і тканина повинна бути не прана, не хімчищена, тобто без всяких хімічних, умовно кажучи, впливів. І ця тканина закопується на глибину різну. Як правило, вибирають дві глибини, якщо це на одному полі. Якщо це одне поле важче, то можна закопувати на глибині, скажімо, десять сантиметрів і на глибині двадцять сантиметрів, щоб порівняти, з якою інтенсивністю ця бавовняна тканина буде розкладатися. Тканину закопують на термін дев'яносто днів, відповідно, через дев'яносто днів її викопують і далі спостерігають, як вона змінилася. Попередньо зважують масу цієї тканини. Розміри ми рекомендуємо вибирати двадцять на сорок сантиметрів. Це якраз такі, що буде не дуже складно її помістити цілком розгорнуту, як ви зараз побачите, в ґрунт. Ось таким чином. Так. Після цього вона закопується і залишається на дев'яносто днів. Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми це попередньо записали на нашій вказівнику. Мітка, яка буде нам показувати, де саме ми закопали тканину, щоб ми через дев'яносто днів сюди прийшли і її відкопали. Так, ну. Отож, на місці, де ми закопали бавовняну тканину, ми залишаємо мітку. Зверху у нас записано, що це тест на білизну, дата десяте нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, і ця точка у нас чотирнадцять, ну, це наша нумерація ведеться. Що ми записуємо все в альбом наших обстежень, щоб потім ми могли чітко все описати, координувати і зробити висновки за відповідними точками, порівнюючи, як відбувався розклад білизни в даній точці і на полі люцерни.
Ще один тест, досить популярний в цілому світі, який демонструє біологічну активність ґрунту, а значить і здоров'я ґрунту, це тест так званих чайних пакетиків. Для цього беруть два сорти чаю – зелений чай і чай ройбуш. Ми їх зразу, ці пакетики, зверніть увагу, по-перше, що вони є пірамідками нейлоновими. Саме такі потрібно вибирати, а не звичайні чайні пакети, які з целюлози чи з паперу складаються. Тому що значить, нейлон краще збережеться, бо цей тест проводиться також протягом дев'яноста днів. Отож, ми закопуємо зараз ці чайні пакети. Попередньо ми зробили етикетки, де написано один тест чай ройбуш, другий тест зелений чай, дата десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і глибина, на яку ми закопуємо, десять сантиметрів. Ці колики допоможуть нам через дев'яносто днів знайти точне місце знаходження. Ось я близько один до одного опускаю один чайний пакетик і поруч другий чайний пакетик. Так. І відповідно ми їх прикопуємо, але при цьому ми ще проведемо паралельно тест нижньої білизни в цьому ж місці, для того, щоб побачити різницю, як ми говорили, за полями. Я беру білизну, наша бавовняна тканина, знову ж таки двадцять на сорок сантиметрів, на глибину десять сантиметрів ми її закладаємо і зараз будемо закопувати. Отож, в цьому місці ми провели тест на оцінку мікробіологічної активності ґрунту, а значить і здоров'я ґрунту. І ми закопали тут е, два чайні пакети, ройбуш і зелений чай на глибині десять сантиметрів. І поруч ми використали цю е, прикопку для того, щоб провести тест на нижню білизну. Тобто тут закопана і бавовняна тканина з відповідним також з відповідною прив'язкою. Прив'язку ми зробили і джі пі ес, знаємо точні координати. Ну і сьогодні у нас десяте серпня, відповідно десяте вересня, десяте жовтня і десяте листопада, а може там тридцять один день у нас був в серпні і тридцять один день у жовтні, значить це восьмого листопада нам потрібно буде викопати. І далі ми проведемо всі ті операції, які ви бачили на теоретичному семінарі. Ну, будемо надіятися на те, що за цей час зима не постукає до нас, снігом не засипле, морозу не буде, ну, можливо, приморозки будуть, але це не так вже й важливо.
Далі, як у вас виникнуть питання, ви можете їх задати і в нашому чаті, і на нашому сайті. Один із видів польових експериментів для того, щоб ми тестували здоров'я ґрунту, є здатність ґрунту пропускати вологу. Або її ще називають, як ви пригадуєте з теоретичного семінару, інфільтрація води через ґрунт, або інфільтраційна здатність ґрунту. Вона вимірюється, наприклад, в літрах за хвилини чи за години. Від чого вона залежить, якщо ви добре слухали на теоретичному семінарі, то пам'ятаєте, що залежить вона від гранулометричного складу ґрунту, від цього, його, цієї ознаки, як ми називаємо ґрунт піщаний, супіщаний, суглинковий, глинистий. І друге, від чого залежить, це від щільності ґрунту, тобто ґрунт, на якому проводять оранку чи інші види операцій, де проходить техніка, відбувається ущільнення і вода буде інфільтруватись повільніше. Залежить також і від кількості органічної речовини в ґрунті, і від, звісно, стану вологості ґрунту на сьогоднішній день. Якщо тривалий час не було дощу, то вода буде просочуватись швидше. Якщо е, тривалий час ішли дощі і вже є певний запас у ґрунті вологи, то вода буде інфільтруватися повільніше. Ну, знову ж таки, ми вибираємо дві різні ділянки. Зараз ми перевіримо інфільтрацію води, проведемо цей тест на ріллі, на тій самій сівозміні після ячменю, а потім цей же тест проведемо на багаторічних травах. Для того, щоб тест був проведений правильно, пам'ятаємо, що вибираємо ділянку ґрунту без видимих порушень, без видимих, скажімо, колій, де проїжджала техніка, чи якихось плям на поверхні ґрунту, тобто, щоб ґрунт був візуально не порушений. Для цього нам потрібно, для цього експерименту чи для цього тесту потрібна нам металева труба, довжина її двадцять сантиметрів, діаметром шістнадцять сантиметрів. Чому ми далі покажемо розрахунки, як це проводиться. Також потрібна вода, вода бажано дощова, дощівка, як ми говоримо, або вода дистильована. Тут у нас її набрано два літри, відповідно до е, діаметру труби. Також потрібна дерев'яна дощечка, молоток і кусок целофану для того, щоб одночасно е, провести е, цей експеримент, щоб вода почала витікати одномоментно. Ну і, звісно, потрібен секундомір, який є в нас, чи годинник, який є на всіх смартфонах, за допомогою якого ми вирівняємо час, протягом якого вода буде інфільтруватись у ґрунт. Отож, ми беремо трубу і половиною десять сантиметрів забиваємо в землю, використовуючи для цього дощечку і молоток, звісно. Так. Ну, для цього беруть лінійку, вимірюють, щоб залишилось десять сантиметрів. Зараз я візьму її. Так, ще нам треба приблизно чотири сантиметри добити. Потім ми, якщо ми виливаємо воду повільно порціями, то закладаємо целофан, виливаємо воду цими порціями, целофан вибираємо і включаємо секундомір. Але ми приготували е, цих два літри води ми приготували у відрі, тобто ми виліємо одномоментно. Тому я приготую собі секундомір. Перепрошую. Для цього треба включити мій годинник. Так, обрати секундомір. Так, я виливаю воду і одночасно включаю запустити. Секундомір пішов. І ми будемо спостерігати, як вода за якою швидкістю просочується. Коли води на, в трубі цій металевій не стане, ми секундомір зупинимо. А далі розрахуємо швидкість інфільтрації. Чому два літри? Діаметр, як я сказав, шістнадцять сантиметрів, значить радіус вісім сантиметрів. Відповідно, площа цієї труби пі ар квадрат. R у нас вісім сантиметрів, шістдесят чотири на пі на три чотирнадцять і на десять сантиметрів глибини разом вийде приблизно дві тисячі сантиметрів кубічних або два дециметри кубічних, тобто два літра води, яких ми і вилили в цю трубу. Наш тест на інфільтрацію завершився. Я зупинив секундомір. На секундомірі у нас є сімнадцять хвилин п'ятдесят чотири з хвостиком секунди. Як ви бачите, вода за цей час з поверхні інфільтрувалася в глибину ґрунту. І після цього потрібно розрахувати, яка швидкість інфільтрації. Ну, в даному випадку нам потрібно два літри води віднести до цих сімнадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди. Як ми це можемо зробити? Ми можемо перевести ці секунди, пропорційно перевести, скільки літрів буде інфільтруватись за хвилину одну, або скільки літрів води інфільтрується в ґрунт за одну годину.
Тест на інфільтрацію води ми проводимо і на полі люцерни. Знову ж таки, труба того ж діаметру шістнадцять сантиметрів, вона довжиною двадцять сантиметрів, десять з яких заглиблені у ґрунт. У нас приготовлено два літра води, які ми виливаємо і одночасно включаємо секундомір. Це я натисну секундомір, наливаю воду і натисну секундомір. Час пішов. Коли вода повністю буде інфільтрована у товщу ґрунту, ми визначимо різницю в часі, скільки часу потрібно було для того, щоб цих два літра води інфільтрувалося. Відповідно, ми зможемо порівняти швидкість інфільтрації на ріллі і під люцерною. Отож, тест на інфільтрацію у нас підійшов до кінця. Ми зафіксували е, остаточну, е, остаточно хвилини, секунди, скільки потрібно було, щоб ця вода інфільтрувалася. Як ви бачите, вона зникла цілком. І на цьому полі із люцерною інфільтрація відбулася швидше, за одинадцять хвилин і тринадцять секунд. Висновки про це ми зробимо пізніше, але вже сам факт того, що швидкість інфільтрації на полі під багаторічними травами краща, ніж під ріллею, напевне, говорить про те, що на ріллі все-таки утворюється так звана плужна підошва, а можливо й інші чинники, прохід механізмів по полю ущільнює і змінює структуру, можливо, навіть дещо в чому ґрунту, тому вода інфільтрується швидше на полі із люцерною, із багаторічними травами. Сьогодні ми проведемо ще один тест для визначення здоров'я ґрунту. Він полягає в тому, що ми повинні побачити, скільки на цій ділянці поля, де ми зараз знаходимося, ми знайдемо дощових черв'яків. Як ви знаєте з теоретичного семінару, дощові черв'яки – важливий показник здоров'я ґрунту, і про них говорити можна, звісно, дуже багато, але зараз ми на ріллі знаходимося. Ця рілля підготовлена до посіву наступної культури. Попередньою культурою тут була соя. Відповідно, ми проведемо такі тести на кількість дощових черв'яків на ріллі і на сусідній ділянці із багаторічними травами. Зараз ми виділили квадрат п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і на глибину двадцять сантиметрів прокопаємо. Цей блок землі буде витягнутий, поміщений на е, підготовлене місце, де ми і вручну перерахуємо кількість черв'яків. Так, ми вручну, як ви бачите, підраховуємо кількість дощових черв'яків. Поки що ми їх знайшли чотири. Ми продовжуємо далі цю роботу. В кінці вам покажемо результат і покажемо підрахунок.
Ну, одночасно ми можемо на сколах побачити, чи є ходи червів. Їх досить небагато. Ось тут ми виявили. Так ось видно. Але загалом досить небагато. Будемо сподіватися і побачити, чи є більше їх на ділянці з багаторічними травами. Але ось, як ми бачимо на ріллі, ні ходів червів, ні копролітів ми не можемо багато виявити. Тільки одиночні на блоках окремих. Ось ще один побачив такий хід. Шукаємо ще самих червів, переглядаємо. І, напевно, на цьому завершимо підрахунок. На сьогодні наш улов на е, полі ріллі складає чотири черви, яких ми повертаємо назад в ґрунт, що обов'язково робиться. Нехай вони продовжують свою корисну діяльність. Ну, а ми далі покажемо підрахунок, яким чином переводимо із цієї, цього квадрата нуль п'ять на нуль п'ять, тобто п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів глибиною двадцять сантиметрів. Це, як ви бачите, по об'єму у нас складе нуль цілих п'ять сотих метра кубічного, тому що перейти в метр кубічний треба помножити на двадцять. Ну, відповідно, чотири черва множимо на двадцять, у нас вийде десь орієнтовно чотири на двадцять, вісімдесят червів на тонну ґрунту, на метр кубічний. Ну, не тільки на тонну ґрунту, бо нам потрібно ще врахувати, звісно, його щільність. Тобто домножити на одну цілу і двадцять п'ять сотих. І зараз тест на кількість дощових черв'яків ми проводимо на полі багаторічних трав. Зокрема, тут три роки вирощується тонконіг. Як ви бачите, дернина досить добре сформована. Знову ж таки, ми обкопали квадрат п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів на глибину двадцять сантиметрів. Зараз всі блоки спробуємо вибрати, перенести їх на підготовлену поверхню і там будемо бачити, скільки дощових червів виявиться під е, цим видом угідь. Помагайте мені.
Руками, да?
Руками. Так, відриваємо. Ще, ще догори, догори, догори. Догори. Опа. Ага. І перевертаємо на, на другий бік, перекидаємо. Ні, не, не пускай. Отак.
Так.
Туди. Ми ж ми ж ви, ну, то ж ми щоб не вийшли за межі.
А, в ту сторону.
Отак.
Ага.
Все. Так, це половина блоку. Ми починаємо рахувати.
Давайте ми його піднімемо, кинемо ще раз, щоб він розбився. Ще раз. А, щоб він розбився. Отак. І ви... Ну, ось підрахунок завершено. Як ми говорили, на полі багаторічних трав. На окремих блоках чітко видно, хочу показати, куди червів. Ось ці червоточини. В окремих червоточинах можна спостерігати, ось якщо на зломі дивитися, капроліти, тобто сліди життєдіяльності червів. Ну і самі черви зібрані нами ось в даному випадку є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять червів. Істотна різниця, як ви бачите, з полем, де було чотири, тут одинадцять, майже втричі більше. Черви ми знову ж таки повертаємо до їхнього дому, хай вони живуть і працюють на користь цього ґрунту, а е, саму кількість знову ж таки ми перерахуємо і покажемо результати вже у вигляді таблиці, як порівняльної таблиці, звісно, як змінюється кількість дощових червів на ріллі порівняно з багаторічними травами.